Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Гауляйтер Є. Балицький отримав довічне. Правда, заочно. Зрадник та очільник окупаційної адміністрації на ТОТ Запорізької області розкрав мільйони тонн українського зерна. Балицький вже мав заочну судимість у п'ятнадцять років тюрми за організацію псевдореферендуму. Нині, повідомляють в ес бе у, тривають комплексні заходи для притягнення зловмисника до відповідальності за інші злочини проти України. Впродовж доби окупанти тероризували двадцять один населений пункт Запорізької області. По містах та селах вдарили шістсот шістдесят три рази. Авіабомбами атакували Воздвижівку, там поранено двох чоловіків сорока двох та шістдесяти років. Зруйновані та пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. В Лисогірці еф пі ві впав поблизу службової автівки поліцейського офіцера громади. В Біленькому дроном атакували автівку швидкої. Обійшлося без постраждалих. Комунарський район Запоріжжя перейменували на космічний. Рішення затвердили депутати міської ради на сесії. Кошти державної та обласної субвенції перерозподілили на виплати вчителям, постраждалим від російських обстрілів та на проекти відбудови після ударів окупантів. Також затвердили нову схему розташування мафів по місту. Всі підприємці продовжать працювати на місцях до закінчення військового стану, плюс ще три місяці. Комунальники Запоріжжя та області отримали сучасну спецтехніку. Завдяки додатковій дотації з держбюджету було придбано десять одиниць аварійно-ремонтних автівок, самоскидів, сміттєвозів, екскаваторів, навантажувачів. Шість машин підсилять автопарк комунальних підприємств обласного центру. Це дозволить комунальним службам швидко реагувати на аварійні ситуації та ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. Техніку також залучатимуть для будівництва фортифікацій. Спочатку завезли, тепер штрафують і виганяють. В Мелітополі протягом десяти днів окупаційна влада організувала справжнє полювання на малої братські народи. До цього долучила понад сто силовиків. Кого встигла відловити, оштрафувала та депортувала. Серед проблем, кажуть мелітопольці, мігранти погрожували місцевим, чіплялись до дітей та підлітків. Один з випадків – мігрант з Центральної Азії намагався зґвалтувати дванадцятирічну дівчинку просто у дворі будинку. Ось такі принади руського міра. Майже п'ятсот шістдесят мільйонів гривень – сума збитків, завданих внаслідок забруднення повітря Запорізької області через російські обстріли. Екоінспектори від початку Великої війни зафіксували понад шістсот десять випадків шкідливих викидів після пожеж внаслідок ворожих ударів по регіону. Мінус Б Б М, пара окупантів, мотоцикл, гармата та буханка загарбників. Такий улов у Ронінів шістдесят п'ятої бригади «Великий Луг». Наші самураї філігранно підбили всі ворожі цілі. Полювання на русаків у Запорізькій області триває.
У Запорізькій області зафіксували сезонне зростання захворюваності на ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. За тиждень у регіоні ГРВІ підтвердили майже двох з половиною тисяч людей, половина з них – діти. За цей же період зареєстрували сімнадцять випадків ковіду. До лікарень потрапили шість пацієнтів, серед них двоє дітей. У регіоні циркулює новий варіант коронавірусної інфекції, тому профілактика та вакцинація, певнять медики, зараз особливо важливі. В Мелітополі Ф С Б затримало відомого колаборанта Олександра Фалько, того самого, що був заступником у лідера так званої Запорізької обласної організації Ел Де Пе Ер Катерини Уманець, допоки її не посадили самі ж окупанти. І ось тепер черга дійшла і до нього. Все по скрепним традиціям. У Запоріжжі синоптики зафіксували новий температурний рекорд. Вчора в регіоні був сімнадцять і один градус тепла. Це на півградуса перевищило показник сорок сьомого року. Вже сьогодні температура знизилась до плюс шести за Цельсієм, але завтра знову потеплішає до плюс десяти. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.